Добрий день, шановні садівники-любителі та професіонали. Давненько ми не зустрічалися з вами. Сьогодні дев'ятнадцяте серпня, якраз настає така золота пора, тільки дай Бог, щоб мир був. Можна, хочу поділитися з вами е, результатами, можна сказати, е, цього року і показати, якщо з душею відноситься до своєї, до своєї справи, любити це діло, яких можна досягти результатів, чого й вам бажаю. Дивіться, будь ласка, оце сьо- <clears throat> вже ми м, кінець кінцем діждалися, він каталонський дещо пізніше роде, але дивіться, е, як вже він починає плодоносити, стільки на йому горіхів на каталонському, вже вони дозрівають, вже коричневі вони знизу. І які можна мати результати з цього каталонського. Наче зараз є інші сорти там перспективні, але каталонський своє діло, так сказати, і по вкусу, і по догляду, <clears throat> і по всьому він хороший. Тут поряд я завжди вам показував, що в мене посаджені сливи поряд з фундуком. Також дивіться, в цьому році як багато де повимерзало. Я живу дещо е, з- на горі, в мене морози не так страшні. І дивіться, які результати, стільки слив є. І в цьому році сливи йдуть на ура. Аби тільки були здорові, щоб мир був. Перейдемо далі. Я вам покажу теж поряд веба цінний. І тут буквально все воно все разом. Може, можете поглянути туди. Ці- Цілий ряд у мене слив, фундуків. І ще вам один епізод покажу цікавий. Перейдемо до веба цінного, я вам теж поряд покажу. Ми підійшли до веба цінного. Також дивіться, ось тільки одну гілячку я держу і вже стільки на її горішків. Також на, на яку не поглянуть, ось кругом такі результати. Веба цінний. Він, бачите, який дає врожай. Це дуже смачний горіх. І він такий, він мені подобається і за, за смаком, і за своїми біологічними характеристиками. Гарно росте він такий. І знову вже поряд, дивіться, вже ми перейшли. Знову сливи, знову дивіться, який врожай слив, гарні сливи, скоро як кулаки, бо вони ще тільки дозрівають, ще треба днів п'ять. І цього. Далі покажу вам ще, як використовувати земельну ділянку, якщо ще саджанці малуваті. Підійшли ми <clears throat> далі до дещо менших кущів. Це барселонський. <clears throat> І дивіться, теж тут його цілий ряд. Е, Він чередує із веба цінним, там далі ще багато і італійських сортів є. Але, але мені подобається, чим барселонський. <clears throat> Він наче трохи й хворіє моніліозом, але як при правильному обробітку віддача в його дуже. Він мені ще більш подобається, як каталонський. Дивіться, все. Ще ж це ж молодий кущик, а вже їх поначіплялося. Дивіться, які завбільшки горіхи.
Прямо самими гронами, їх багато, бачите? Отам каталонський, вже вони спіли. Він трошки раніше за барселонський, за каталонський. Барселонський. Його більш темно-зелене листя у барселонського, він так цим виділяється. І горіхи в його крупні і дуже горді. Тільки ще раз кажу, що треба обробляти від моніліозу, бо він хворіє. Ну, практично в мене в цьому році нема моніліозу, бо я обробляв, так сказати, працював. І хочу вам показати, оце дивіться, що вже в мене туди до, до сотні метрів, стільки глянь. І стільки глянь сюди, прошу оператора показати, як використовується міжряддя, як коли ще фундуки такої віддачі не дають, а ви дивіться, скільки тут гарбузів. Гарбузи, до речі, це сорт Данка Полька. Данка Полька, вони в мене і прошлий рік були, <clears throat> і насіння здаємо їх е, практично стільки глянь, стільки їх. Прошу оператора пройти, і буде видно далі. Оце знову вже, я казав, чередується вебацінний. Бачите, теж вже на йому багато горішків вже є. Ось його вже багато. Він ще молоденький, цей веба- вебацінний. І знову ж вам показую, як використовується між- міжряддя. Стільки глянь, стільки гарбузів. Далі ще хочу вам показати <clears throat> дуже цікавий сорт. Е, Підійдемо до, до ближче. Це вже сорт, так сказати, я його сам назвав, сам вивів. Він у мене, так сказати, первісток, ні в кого, ні в кого його немає. І покажу вам для того, як займатися цією справою, можна яких результатів досягти дуже цікавих. Розкажу вам цікавий випадок. Був у нашому <clears throat> селі теж любитель фундука. На, на жаль, його вже немає живого. Але я з ним спілкувався, він ще й був затятим рибалкою. <laughs> Також ми з ним спілкувалися <clears throat> і зим- зимою на рибалку ходив. І в нього е, ще за його життя я знав, що в його були Сирена і Косфорд. Я до його заходив додому і бачив, він ще й мене й питав, які це сорти. Ну я так їм сказав, що Сирена і Косфорд. Тоді вже пізніше, е, там вже інші люди живуть, я з- зайшов до їх, провідав їх, наче, і е, побачив, що під Косфордом, під Косфордом росте червоний кущик навесні. Я зрозумів, що це відбулося запилення сиреною, Косфорд, упав горішок, чи там його мишка в нору сховала, чи пташка. І зійшов цей горішок під Косфордом, червоний, червонолисний фундучок. Я його перекопав додому і назвав я його Сирена й Косфорд, назір- назвав я його Сірко. Такий я невеличкий, ну, <clears throat> сказати, що селекціонер, то це, мабуть, буде гучно сказано. Селекціонером ще треба мені братися і братися, але результат є. Я цей е, кущик червонолисний вдома посадив, і от дивіться, який я маю результат. Це зовсім не барбакан і не варшавський червонолисний. Це той мій казав, як я вам казав, Сірко. Дивіться, який цікавий. Він червоний з весни був, а це лишилися червоними тільки горішки.
Дивіться, це він вже родить другий рік. Ну, в прошлий рік було трошки, а в цьому році дивіться, яка красота. Можна садити е- замість троянд біля хати. Дивіться, яка краса, яка гарна. Є ці горішки, дивіться, вже кругом. І з цієї сторони, я можу вам показати. Дивіться, яка красота. Горішки великі, і вони нагадують червоні, але нагадують за смаком, і вони продовгості, як Косфорд. Такі дуже цікаві. От бачите, як любить цю справу. І вже в мене там є й відводки коло їх. Я вже залишив цих відводків, дивіться, в мене з десяток я цих відводків біля нього. Я спеціально залишив подальші те, що от підходить, теж вони червонолисні. Це він зараз позеленів, а з весни він був червоний-червоний. Ну, оце такі справи. Ще можу показати, тут ось у мене Косфорд поряд росте. Теж туди ряд далеко. І ще дуже багато. У мене більше сорока сортів фундука. Ну, на сьогодні хватить. Будемо сьогодні збирати. Ще, вже сьогодні нарвали там один кошелик. <clears throat> Обірвали. До речі, пиріжок сьогодні збирали, цей сорт цього. Ну, вже і каталонський, там вже ззаді він такий коричневіє, але хай ще якийсь тиждень побуде. Отаке. А так, гале ще зелений, ще трошки пізніше буде хале. Отаке. А то такі які сорти вже, їх в мене дуже багато. Буду частково збирати і рухатися вперед, бо роботи буде багато. Коло горіха, коло фундука. Добре, радий вас усіх бачить. Дай Бог здоров'я, миру вам, всім удачі і всього самого найкращого. З повагою до вас, Сергій Іванович.